На відміну від попередніх виставок, присвячених Другій світовій війні, нинішня розповідає про людські жертви. Серед документів, представлених обласним архівом, списки загиблих, перелік могил з детальною ідентифікацією тих, хто там захоронений, похоронки та листи з фронту, акти державних комісій з розслідування злочинів, де зазначені місця масових страт військовополонених. Є дані про кількість загиблих серед цивільного населення. Це понад сімдесят дві тисячі людей і двадцять одне місце їх масового захоронення. В експозиції є дані як про солдатів Червоної армії, так і про членів ОУН-УПА.
Якщо говорити про воїнів Червоної армії, то по даним військкоматів, по даним Міністерства оборони, це чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят два воїни Радянської армії, двісті тридцять сім партизан. Цифра постійно змінюється. Ви знаєте, що у нас понад тисячу вісімсот місць одиночних могил.
Це не остаточні дані, наголошують у Державному архіві області, адже щороку завдяки новим дослідженням вносяться корективи. Основна хвиля мобілізації територією Рівненщини прокотилася після її звільнення від нацистів. З цього моменту місцеві жителі почали отримувати відомості з фронту. В експозиції чимало зворушливих листів солдатів, складених у формі трикутника, спогади очевидців, копії примірників місцевої газети «Червоний прапор» та аркуші із книги пам'яті по Рівненській області.
Ця жахлива війна тривала п'ять років. В неї були втягнуті більше шістдесят країн світу. Вона принесла незчисленні жертви людям, більше п'ятдесят мільйонів загиблих у цій війні. І, зокрема, двадцять сім мільйонів населення колишнього Радянського Союзу.
За останніми даними істориків, Україна зазнала чи не найбільших втрат у Другій світовій війні. Наводяться цифри у тринадцять з половиною мільйонів людей загалом і майже шість мільйонів у лавах різних збройних формувань. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».